У Дніпрі сьогодні вкотре збирають кров для поранених бійців. В обласній лікарні імені Мечникова оголосили День донора. Чи багато охочих прийшли, знає наш кореспондент Ольга Павловська. Оля, доброго дня. Отже, чи вдалося Дніпропетровську, Дніпру зібрати ту кількість крові, яка на сьогодні була потрібна для поранених бійців?
Марічко, вітаю. Коли сьогодні прийшло півтисячі людей, медикам довелося зупинити реєстрацію, адже більше донорів прийняти просто неможливо. Кров здають студенти, курсанти, викладачі, прості містяни, переселенці з Донбасу. Щоб швидко прийняти усіх небайдужих, тут працює одразу три операційні. Одночасно тринадцятеро донорів здають кров. Чому вони не могли вчинити інакше? Ось що кажуть.
Постоянно слышно скорые, которые едут из аэропорта, сирены, колонны скорых. Конечно, мы переживаем за них, за всех, и хочется помочь, потому что они чьи-то дети, родители.
Что ты смог помочь человеку спасти жизнь ему, и в будущем можно надеяться на то, что у него все будет хорошо, и он как бы не зря защищал нашу страну.
У Дніпропетровській обласній лікарні наразі чекають на прибуття нових поранених. Іноді для порятунку одного життя потрібно більше десяти літрів крові і зволікати не можна. І сьогодні бійці, що вижили після тяжких поранень, разом із лікарями дякували усім небайдужим.
Осколочное ранение, была разорвана артерия. Получается, шла потеря крови. Вшили артерию без вот этой крови, которую нам переливали, многие бы нас не выжили.
Перелито на сегодняшний день тысяча шестьсот двадцать литров крови. Я понимаю, что эта цифра еще не окончательная. И каждый сбор крови дает возможность прожить еще много-много дней нашим героям.
День донора, День донора ще триває. За прогнозами медиків, вдасться зібрати щонайменше двісті літрів крові. Цього буде достатньо, щоб створити місячний запас. Марічко.
Дякую, Оля. Ольга Павловська з міста, яке і далі вражає своєю небайдужістю до потреб військових.